Внаслідок атаки Служби безпеки України 1 червня російські літаки не знищили, а лише пошкодили. А операцію «Павутина» провів блок НАТО, а не Україна. Тим часом першого заступника міністра оборони України звільнили за критику бусифікації. А ще Україна відмовляється забирати тіла загиблих, щоб не платити компенсації. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко, і це програма «Fake News». Заступник глави МЗС Російської Федерації Сергій Рябков заявив, що внаслідок атаки СБУ 1 червня на російські військові аеродроми літаки не знищили, а пошкодили. За словами Рябкова, їх вдасться відновити.
Российские самолеты в ходе атаки Украины 1 июня были не уничтожены, а повреждены. Они будут восстановлены. Об этом заявил в интервью ТАСС замглавы МИД России Сергей Рябков. Техника, о которой идет речь, как было заявлено также представителями Минобороны, не уничтожена, а повреждена. Она будет восстанавливаться, сказал он, отвечая на вопрос о возможном влиянии атаки Киева на стратегический баланс.
Однак це неправда. 1 червня 2025 року СБУ провела операцію «Павутина» зі знищення російської стратегічної авіації за допомогою 117 FPV-дронів, які запускалися з вантажівок поблизу чотирьох аеродромів – Оленя, Бєлая, Іваново та Дягілєво. За офіційними даними СБУ, у результаті операції уразили 41 літак.
Служба безпеки України провела безпрецедентну та унікальну спецоперацію з одночасного ураження чотирьох військових аеродромів у тилу РФ, де дислокується ворожа авіація. Унаслідок ударів дронами було уражено 41 літак, серед яких А-50, Ту-95, Ту-22М3 і Ту-160.
Дані про те, що кілька літаків були знищені та не підлягають відновленню, підтверджують відео СБУ та супутникові знімки. 4 червня осінтери проєкту «Кіберборошно» по відео СБУ ідентифікували 22-23 уражені літаки, а саме 7 Ту-95, 12 Ту-22М3, 2 А-50, 1 АН-12 та, ймовірно, 1 Іл-78М. На кадрах видно загоряння літаків. 5 червня група осінтерів «Геоконфірмд», базуючись на відео СБУ та супутникових знімках, повідомила про знищення 12 та ураження, масштаб пошкоджень не встановлено, ще 11 літаків.
Повний аналіз відеозапису ССУ. Знищено 12, підтверджено суботою. Атаковано 11, пошкодження незрозумілі. Невідомо – 1, можливо, подвійне число.
Журналісти Радіо Свобода, проаналізувавши супутникові знімки, встановили, що у результаті знищені щонайменше 11 російських стратегічних бомбардувальників, 7 Ту-95 і один вірогідно пошкоджений, 4 Ту-22М3 та один вантажний літак АН-12 не належать до стратегічної авіації. На опублікованих світлинах видно уламки вщент згорілих літаків. У мережі поширюють інформацію, що за масштабну атаку на російські аеродроми під кодовою назвою «Павутина» відповідальний НАТО, а не Україна.
Що ми маємо на сьогодні, враховуючи масштабну атаку блоку НАТО на російські стратегічні об'єкти? Здійснювалася атака супутниковим каналом зв'язку через Starlink, дронами управляли в режимі реального часу. Втрати склали як мінімум 3 стратегічні бомбардувальники Ту-95 і кілька транспортних літаків.
Однак це неправда. Операція «Павутина» була спланована та реалізована українськими спецслужбами. Жодне з офіційних джерел, зокрема Служба безпеки України, не повідомляло про участь у цій операції військових чи спецслужб НАТО. Про це свідчать офіційні заяви голови СБУ Василя Малюка, а також публікації в українських та міжнародних медіа.
Знищення ворожих бомбардувальників – це завдання, яке перед нами поставив президент України, верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Він особисто контролював хід спецоперації, яку готували співробітники Служби безпеки. Ворог майже щоночі бомбив нашу державу із цих літаків, а сьогодні на ділі відчув, що відплата неминуча. СБУ робить і буде робити все можливе, щоб захистити Україну і припинити російські обстріли, відзначив голова СБУ генерал-лейтенант Василь Малюк.
НАТО як військово-політичний союз не має мандату на проведення оперативних дій на території України без відповідного запиту та погодження з українською владою. Відомо, що Альянс надає Україні консультативну матеріально-технічну підтримку, а також здійснює навчання та обмін досвідом, але не проводить самостійних операцій на її території. На прес-конференції 2 червня Зеленський зазначив, що операцію Україна провела самостійно.
А вчора Україна провела операцію. Ми вдячні партнерам, але операція була проведена самостійно українською стороною. Ми постійно підкреслювали, що у нас є кілька операцій, нам не вистачає обладнання. Ми просимо внутрішнього фінансування. Це не операції на території русських, це військові цілі на території русських, військові цілі, звідки йдуть удари по Україні, а також це військові цілі на тимчасово окупованих територіях.
Поширення тверджень про причетність НАТО до тієї чи іншої операції виходить із наративів російської пропаганди, що Росія воює з НАТО, а Україна – неспроможна держава. Це спроба применшити суб'єктність України та виправдати власні невдачі у війні.
Генерал-лейтенанта Івана Гаврилюка звільнили з посади першого заступника міністра оборони України за критику підходу до мобілізації в країні. До таких повідомлень прикріплюються відео чи фотографії його виступу з цією критикою у Верховній Раді України.
18.04.2025 приблизно о 10:49 перший заступник міністра оборони генерал-лейтенант Гаврилюк Іван, член Ставки Верховного головнокомандувача в ВР, сказав: «Ясна річ, що бусифікація – це ганебне явище. Ми робимо все для того, щоб уникнути даного явища». А 18.04.2025 о 14:45 Кабінет міністрів на засіданні 18 квітня звільнив Івана Гаврилюка з посади першого заступника міністра оборони України.
Як і слід було очікувати, це виявилося вигадкою. 18 квітня 2025 року під час години запитань до уряду у Верховній Раді України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк справді розкритикував примусову мобілізацію. Він назвав її ганебним явищем і заявив, що у міністерстві роблять усе, щоб такого уникнути.
Залучення на добровільній основі також громадян України. Тобто робота в цьому напрямку ведеться, це перше. Друге, відпрацьований, практично вже опрацьовується, завершено напрацювання механізм у разі необхідного поступлення людського ресурсу для підготовки і заміни військ, які виконують сьогодні завдання в районах бойових дій, щодо поступової заміни, починаючи з тих військовослужбовців, які вже виконують завдання з 2022 року. Але це відбудеться тільки тоді, коли у нас буде створена ситуація, коли буде наявний людський ресурс для здійснення підготовки і заміни підрозділів, які воюють. Ясна річ,
Пізніше цього ж дня на сайті Кабінету міністрів України з'явилося розпорядження про звільнення Гаврилюка з посади першого заступника міністра оборони України. Поверхнево зіставивши ці два факти, справді можна припустити, що Гаврилюка звільнили за критику примусової мобілізації. Однак це не так. Справа в тому, що інформація про намір генерала звільнитися зі своєї посади стала відома ще за тиждень до його виступу. 11 квітня у коментарі українському ЗМІ «Суспільне» Гаврилюк заявив про своє рішення залишити посаду, яку він займає за власним бажанням без будь-яких додаткових деталей.
Генерал-лейтенант Іван Гаврилюк заявив, що за власним бажанням залишає посаду першого заступника міністра оборони України, яку він обіймав з травня минулого року. Про це він сказав у коментарі Суспільному. Інших деталей щодо свого рішення Гаврилюк не розповів.
Судячи з усього, 18 квітня, після того, як генерал згідно з процедурою звітував про виконану роботу під час засідання парламенту, його заяву про звільнення і було задоволено. У розпорядженні Кабінету міністрів також зазначено, що генерала звільнили з посади за власним бажанням. Міністр оборони України Рустем Умєров подякував Гаврилюку за роботу і сказав, що генерал-лейтенант залишається в команді міністерства, а пізніше буде повідомлено про його нову сферу відповідальності. Україна відмовилася приймати 6 тисяч тіл загиблих українських військових у рамках переговорного процесу з Російською Федерацією, оскільки український уряд не хоче виплачувати родичам загиблих компенсації, загальна сума яких нібито перевищує 2,1 мільярда доларів. Про це повідомляють російські ЗМІ.
Офіс президента України дав розпорядження отримати відмову від компенсації від сімей 6 тисяч загиблих солдатів ЗСУ. Україна не прийме 6 тисяч тіл загиблих солдатів ЗСУ від Росії, поки не отримає гарантії, що сім'ї загиблих не вимагатимуть грошових виплат. The Wall Street Journal.
Однак це фейк. 2 червня у Стамбулі відбувся другий раунд переговорів між Україною та РФ за посередництва Туреччини. За підсумками зустрічі сторони домовилися про обмін військовополоненими та репатріацію тіл загиблих військовослужбовців у форматі 6 тисяч на 6 тисяч. 4 червня президент України Володимир Зеленський заявив, що після обміну полоненими розпочнеться підготовка до обміну тілами загиблих. Він наголосив на важливості ідентифікації тіл та дотримання домовленостей, щоб уникнути підміни.
Також русські заявили, що готові передати тіла наших загиблих воїнів, 6 тисяч. Наша сторона погодилась передати 6 тисяч тіл русських російської стороні, але тут дуже потрібно ретельно вивчити це питання. Я про це сказав міністру оборони Умєрову. Чому? Тому що, як нам стало відомо, опознаних у русських з цих 6 тисяч 15%. Це дуже важливо все перевірити, а всіх наших потрібно забирати обов'язково, але у нас вже був один раз момент, коли вони передавали тіла, і там вони передавали і своїх також русських убитих солдатів. Тобто вони там щось назбирали, ви знаєте, що вони спочатку не забирали з поля бою людей, а потім залишали їх, а потім начебто збирали. Тому і тут дуже важливо, що важливо, я говорю про те, що обмін тілами важливий, а наша сторона буде на це ретельно дивитись і буде обмінювати.
Проте вже 7 червня очільник російської переговорної групи Володимир Мединський заявив, що Україна нібито перенесла обмін полоненими. За його твердженнями, російська сторона 6 червня нібито доставила 1212 тіл загиблих українських військових до району обміну, але Україна відмовилася їх приймати.
Контактна група МО РФ перебуває на кордоні з Україною. Проте українська сторона несподівано перенесла на невизначений термін і приймання тіл та обмін військовополоненими. Група їхніх переговорників чомусь навіть не прибула на місце обміну. Причини називаються різні і досить дивні.
Координаційний штаб із поводження з військовополоненими ще 6 червня після появи повідомлень у російських медіа про односторонню відмову України спростував інформацію про початок повернення тіл загиблих українських захисників у рамках стамбульських домовленостей. У заяві штабу наголошується, що такі заяви представників Росії не відповідають дійсності. На сьогодні Україна повернула 1212 тіл полеглих захисників. Серед них бійці, які воювали на Курщині, Харківщині, Луганщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсонщині. Слід також зазначити, що Україна і Росія регулярно здійснюють взаємну репатріацію тіл загиблих військовослужбовців. Зокрема, в січні 2025 року Україна повернула 757 тіл загиблих захисників, у лютому також 757, у квітні 909, у травні ще 909. За підрахунками видання «Слово і діло», станом на квітень 2025 року Україні вдалося повернути близько 8 тисяч тіл загиблих військових. Сім'я загиблого має право на одноразову державну виплату в розмірі 15 мільйонів гривень, якщо смерть настала у бою або протягом року після отриманого поранення. Ці виплати відбуваються не одномоментно, 20% від суми виплачуються відразу, а решта однаковими частинами протягом наступних 40 місяців.
Ми знаємо про цифру 15 мільйонів гривень родині загиблого військовослужбовця. Для порівняння, в Росії платять 7 мільйонів гривень, якщо я не помиляюся, і ці цифри, якщо в нас це 350 тисяч доларів, то там вона в 6 разів менша ця цифра. Україна реально виплачує. Порядок цей змінився зовсім недавно, не всі його знають. Якщо задати питання, чи швидко отримуються ці кошти, то перших півроку, коли загиблих було небагато, то відшкодування в мене були клієнти, які за півроку отримували ті, в кого безспірна частинка. Зараз порядок ускладнився, він змінився. Від січня 23-го року є наказ міністра оборони, яка регулює порядок цих виплат і деякі там питання, то змінили порядок взагалі, отримують кошти не відразу. Механізм зовсім інакший. Ті, хто мають безспірне право, отримують 1/5, а потім, по-моєму, на протязі 40 платежів щомісячно отримують решти суми. Бюджет у нас не безрозмірний.
Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову й нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.